Чи є ймовірність того, що вагнерівці знову повернуться воювати в Україну до вересня?
М, поки це може розглядатися тільки в якійсь мінімальній кількості. Я не бачу поки що, що вони е, там роблять якісь, да, ем, у них якась інша, як мінімум зараз у плануванні ворога, якась інша е, історія з тим, де мають бути вагнерівці, які функції вони, вони мають виконувати. І це не про м, е, знову повертання на території, на територію України. Тобто там якась біда з темою знову йти в наступи на території України. Там якась, якесь інше по ним планування, як мінімум на сьогоднішній день так точно. Бо одразу на ці плани диявол, тобто там щось у них якась інша задача.
Чи вдасться до кінця року викоренити в Україні всіх російських агентів, які працюють тут під прикриттям Московського патріархату?
Ні, прямо всіх ні, на жаль, на жаль, але значну кількість, е, значну, серйозну кількість, яка дійсно, а тут же, тут яка історія? Одне діло, коли воно просто очікує руський мір, но при цьому воно про це потякає, але не робить ніяких дій, які можуть нашкодити З С У чи там, да, ну, типу, окрім того, що воно лялякає. Інша, інша справа, коли ми говоримо про агентів, які наносять шкоду своїми діями, зливають позиції, передають якусь інформацію і так далі. І у нас а, Ес Бе У зосереджена на тому, щоб виявити тих, хто переходить від слів до дій. Бо поки воно просто говорить, це, ну, типу, така собі історія, немає за що брати. А от коли воно а, уже починає переходити до дій, от тоді його потрібно брати. Тобто тут більше така зосередженість, і, на жаль, усіх ми, на жаль, усіх ми не переловимо. Цей день настав. Друзі, ми розпочинаємо наш великий шлях у вивченні таро. Мій перший офіційний курс таро запущено. На вас чекають три блоки та майже двадцять відео, практичні навички з використання таро, розуміння карт та їх комбінацій, розбір конкретних розкладів та багато іншого. Вас точно порадують адекватність та простота подачі інформації. А по завершенню ви отримаєте сертифікат, який стане вашим ключем для подальшого вивчення мистецтва таро. Якщо ви давно цікавилися тарологією, але не розуміли, з чого почати навчання, це ваш шанс. До зустрічі на курсі.
Чи справді більшість російських в'язниць спорожніло через війну в Україні?
Ну, я б не сказала, що прям спорожніло, прямо, що там капець як, але, але дійсно, о, в, я так розумію, скоріш за все, в певних тюрмах місця стало та побільше дійсно.
Чи справді в Росії почали мобілізувати наркозалежних та хворих на гепатити Б і С?
Не в масовому ключі, але, е, дійсно такий преце-, те-, такі прецеденти мають місце бути. Так, я он дивлюся. А, це не прямо поголовно, але, я так розумію, скоріш за все, декілька підрозділів, які, а, які складаються саме із таких особистостей, да, з такими хворобами, вони дійсно є.
Чи вдасться до кінця літа повністю вирішити всі суперечливі питання щодо Києво-Печерської лаври?
М, скоріш за все, це все-таки переповзе на осінь. До кінця літа ні, осінь вже більш реально.
Чому на південному напрямку майже всі росіяни, які стикаються з Зе Се У віч-на-віч, одразу здаються в полон?
Питання у тиловій підтримці та наявності, е, ресурсу. Я так розумію, у них там є якісь певні проблеми на цьому напрямку, особливо після того, як вони саме себе змили. М, от, і, е, немає, немає за спиною, нема нікого, ну, грубо кажучи, ну, типу, там проблема. Проблема з тим, хто страхує, чи куди, чи як, чи що, і тому вони приймають рішення здатися в полон.
Чи вдасться Україні до кінця року поповнити обмінний фонд полонених для масштабного обміну в форматі «всіх на всіх»?
Обміна у форматі всіх на всіх він не є поки, на жаль, реалістичний. Але ми і так поповнюємо обмінний фонд для того, щоб робити більш-менш масштабні обміни. О, от, але формат всіх на всіх все одно поки не зовсім над ним працюють, але це дуже важка історія, вона затягнута, і в цьому велика проблема.
Чи справді Ізраїль планує передати Україні надсучасну систему оповіщення, яка може точно розрахувати місце та час прильоту?
Ізраїль готовий передати якісь напрацювання у цій сфері. Можливо, ще й із якимось там частково залізом чи чимось, але це не зовсім передання нам готової до там роботи вундервафлі. Ні, це скоріше передавання нам напрацювань по цій вундервафлі і як її, умовно, там, я не знаю, зібрати з гівна палок та пилісосних шлангів на місці вже в Україні. Ну, коротше, якась така історія. Тобто це не зовсім прям про передачу чогось, от в, прям взяли і передали, я не знаю, якусь, якусь коробку, яка такі штуки робить. Ні.
Чому Україна саме зараз вирішила застрахувати всі АЕС на своїй території?
По-перше, це напряму пов'язано з Запорізькою АЕС. А, це по-перше. По-друге, готується до осені і ймовірних намагань ворога знову бити по інфраструктурі.
Чи справді в Кремлі виникли серйозні проблеми з призначенням нового військового керівництва?
М, так, у них дійсно з цим є проблема, тому що на їх військове а, потенційне керівництво випадає сімка мечів та десятка мечів. Таке враження, що половину ми вкрали та посадили чи кудись діли, а половина трошки вмерла або не є компетентною. І потенційні претенденти на е, керівництво проходять по пажам як професіонали, а це найнижча, е, менш кваліфікована каста порівняно там, наприклад, із хоча б рицарем чи королем. Тобто тут пажики, пажики, і окрім пажиків нема ніде нікого.
Чи справді генерали Герасимов та Суровікін, які командували російською армією, арештовані в Р Ф?
Герасимов у мене під питанням, там якийсь інший двіж, він більше у підвішеному стані, можливо, скоріше просто відлучили від справ, чи якось обмежили, чи полишили в якомусь підвішеному стані. А от на Суровікіна дійсно випадає вісімка мечів, а це завжди карта певного там позбавлення волі, позбавлення е, фізичної можливості пересування, знаходження людини десь в якійсь закритій позиції. Ну, коротше, от Суровікін дійсно десь там, грубо кажучи, на підвалі в кайданах стерчить. Ну, дуже грубо, але він дійсно є в супер обмеженій позиції, прям дуже, тобто дуже схоже чи на тюрму, чи на арешт.
Чи можна чекати на надання Францією далекобійних ракет Scalp E G протягом найближчого місяця?
Е, трошечки буде певна, ну, певний затягнутий процес, але я думаю, що от серпень, е, ближче до вересня, це вже більш-менш реальний формат якоїсь передачі ракет.
Чи доб'ється Путін свого, вимагаючи підключення Росії до SWIFT в обмін на продовження зернової угоди?
М, навряд чи, навряд чи, тому що в нього зовсім, йому висунуть зовсім інший ультиматум, я так розумію, і там він знаходиться не, ті, не, не в тій позиції, щоб торгуватися.
Чи можлива повна заміна влади в Росії до кінця року?
А, у них достатньо кризовий рік, і ми бачимо, що рік дійсно кризовий з цими там походами Пригожина, і це далеко не фінал. Я б не сказала, що це повна зміна влади. Не зовсім коректно так казати, тому що основні фігуранти, вони все одно полишаються на своїх місцях, навіть якщо будуть змінювати царя. Тобто там нікуди не дінеться якийсь основний костяк, здебільшого. Тобто старі люди будуть, будуть знаходитися на своїх місцях, але виконувати, ін, виконувати інший функціонал, тому що є диявол, да, як можливість якихось домовленостей і, і оцієї всієї історії. От, але такий варіант досі є ймовірним і можливий для Ерефії. Тобто досі, що там може змінитися, ну, назвемо це так, владний вектор.
Чи є у Навального шанс стати наступним президентом Росії?
М, Дуже навряд чи. Дуже навряд чи, тому що з ним немає ніякого конкретного домовляння, чи контакту, чи якоїсь такої історії. Тут ми скорі, ну, тут скоріше можна говорити про більш-менш їхню активну опозицію по типу Ходорковського і цієї всі, всього вектора. А, бо Навальний, який сидить в тюрмі, е, да, великомученик, звісно, все зрозуміло для Ерефії, але з ним ніхто ні про що не домовляється, до нього немає доступу. Тому, а сенс від нього?
Чи вдасться до осені вирішити проблеми з питною водою для тих регіонів, які досі страждають через наслідки підриву Каховської ГЕС?
Так, здебільшого, здебільшого так, для більшості, е, для більшості областей е, це питання е, буде вирішено та врегульовано максимально, наскільки це можливо.
Чи розпочнеться в Росії військовий переворот через арешт генералів-високопосадовців?
Там і без арешту пахне п'ятіркою мечів і якимись е, військово-політичними, так скажімо, тьорками всередині, от, і домовлянням. Але тут все ще це більше залежить не від того, хто кого відстранив, посадив чи, чи якась історія. Це залежить від от такого, от, от такої от буквально картинки. Хто за спиною, що муте. І от коли намуте, от тоді воно вистрелить.
Чи будуть стабілізовані протягом осені поставки необхідної кількості зброї Україні?
У нас зараз більш-менш з виконання термінів, які потрібні, у нас і так в цілому робота йде абсолютно нормально. Колесо фортуни і вісімка пентаклей. У нас зв'язка навіть каже про те, що є конкретні терміни, в ці конкретні терміни все там приїжджає. Тобто тому здебільшого воно вже працює так, як треба.
Чи справді Бахмут зараз перебуває у повному оперативному оточенні з боку Зе Се У?
Я б не назвала це повним оперативним оточенням, я би скоріше назвала це тими точками контрольними, які дають нам багато можливостей і сковують ворога. Тобто я не, не сказала б, що це прямо оточення-оточення, але це більш вигідніші позиції, з яких більше, які, вон, які є більш маневреними. О.
Які найцікавіші і найнеочікуваніші розклади у вас були за останній тиждень?
Ні. Із, із, із цікавого, що випадало, це мене запитували з приводу того, на яких умовах Ердоган згодився віддати наших хлопців з Азову, і в мене неочікувано вийшов Вийшов товстий натяк на море. Скоріше за все, скоріше за все, я так розцінила цей, ем, цю відповідь, що щось пов'язано з морськими торгівельними шляхами. Ердоган таки все-таки попросив за такий жест у, у відповідь. От, і для мене це була, ну, коротше, така цікава, мабуть, історія з розкладу, що це саме, типу, торги, е, пов'язані з морем.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.